І отакий чай збереже сердечко після того, як посварився з чоловіком, випив такого чаю і закріпив сердечко.
Нервову систему заспокоїть.
Заспокой, заспокоїли.
Заспокоїв. Так, так що аптеку гуцул не ходив, виживав як умів, але вмів він надзвичайно багато. І ми гордимося своїми предками, хочемо залишити наступному поколінню після них, щоб вони бачили, що таке валянки, кірзаки. Бо приходячи на екскурсію, дітям цікаво, що таке кірзаки, а я в них ходила до школи. Так що, якщо наше покоління це знало, то теперішнє лиш бачать уже на виставці. Ну і ось ми там стоїмо на такій джерзі. Оця джерга вигріває радикуліт, але я її постілила тепер у музей.
Де джірга?
Бо це джерга, ви не бачите? Я думаю, що ви знаєте.
А, ну, це оця, е, це оцей килимок джірга.
Джерга. Це джерга, настояща, Філя, розкажи.
Це килимок, а це Черга, але
Настояща джерга.
А оце що це таке за, за джірга?
Ліжник, ліжник.
А це за гуцульським звичаєм.
А це...
Гуцула з хати не пускали, поки не випив порцак і не закусив. Би не йшов голоден з хати.
Це треба таке здоров'я мати, щоб на Гуцульщину приїхати, щоб всі ці традиції е,
Дотримуємо. Ми дуже
Ну, а, а то Бог
дотриматися.
дотримуємося традиції.
дає здоров'я. Лиш головне треба вірити, Бог дає здоров'я.
А, Бог дає здоров'я.
Так, так.
Ну, звичайно. Але ж, а оце як називається?
Це паліниці на шпаргаті печені.
Ага. На, е, на печі.
Без олії, без нічого. Це треба замісити, так. Протерти на дрова, шпаргат
А оці печені,
Це ощіпки це, це може ще так називають.
протерти.
а ці наш на олії.
Угу.
Їх замісити треба в четвер- четвертій годині ранку, вони годинку киснуть,
Викисли.
І оце сьогодні місили?
а у п'ять. І це місили ми шановних гостей ждали, вони ще тепленькі.
Так. Були ще теплі, навіть пара в місці.
А що отут? В... А,
Бренза, а як же гуцул
Бренза.
бринза, ага.
без брензи, а буженечка така, ой, та й.
Та йо.
Боженечка, ковбаска, чеснок.
Ще чесноки з цибулю вбиті вірус. Бо без сала гуцули не сідають їсти без чесника і без цибулі.
Це гуцульський антибіотик.
Ну.
Це якась гуцулки.
Та й та, без.